Всім привіт! Ми продовжуємо невпинно створювати для вас інтерактиви, ще дуже багато попереду. Сьогодні презентуємо вам інтерактив, який можна використовувати на весіллі або десь на тематичних заходах, який називається «Усе про, е, «Усе про кохання». Дивіться, у чому сенс. Є три тури. Це командний батл, чоловіки проти жін- жінок, або можна зібрати просто дві команди. А, Та як це все працює? Є три тури, є лічильники балів, де ви можете за перемогу у кожному турі додавати команді або один бал, або два, або три, тут як вам завгодно. Максимум балів а, ми зробили е, тільки десять, тому тут о, вже вирішуйте самі, як вам буде комфортніше. Дивіться, у чому сенси турів. Перший тур – це розмовний тур, де треба добити або вгадати, як може доповнюватися цитата про кохання або цитата про чоловіків та жінок. А, Вони кумедні, все можна змінювати. Це не складно. Далі покажу, як це працює. Перший тур, він називається «Доповни цитату про кохання», тобто так і є. Другий тур – це звуки для кохання. У чому сенс? Ми зібрали цікаві шлюбні поклики різних тварин. Та як це виглядає? Тобто це другий тур, з'являється слайд, там ви натискаєте на play, звучить якийсь звук, треба вгадати з двох варіантів, що саме це за тварина. Тут можна це різноманітнити, це я далі розкажу як, у, ну, у великому демо, як я кажу. Можна різноманітнити, щоб команди не тільки вгадували звуки, а ще й повторювали їх. Та третій тур – це поза чи проза. Дивіться, ми зібрали назви цікавих поз з книги про любов, Камасутру, та назви е, прози. Тобто командам треба вгадати, з'являється назва, позу вони бачать чи прозу. Про це вони і говорять. Тобто, там, наприклад, це поза або це проза. А, ну, давайте подивимося, як це все а, працює в нас. Дивіться, натискаючи ось сюди, ми а, відправляємося на перший тур. Слова про кохання. Натискаючи праворуч, у вас з'являється початок цитати або її частина «Любов зла, не настільки, щоб я одружився з твоєю», та команди вам накидують. Тобто це такий тур, щоб розім'ятися трохи, скажімо так. Команди щось накидують, навіть якщо вони неправильно відповідають, це не проблема. Натискаємо праворуч, з'являється е, продовження, тобто е, любов зла, але не настільки, щоб я одружився з твоєю найкращою подругою. Добре, якщо хтось вгадав, можна там один бал дати. Тобто десять цитат, хто по результатам цього туру перемагає, наприклад, там рахунок три два тій команді, потім ви нараховуєте один бал на головному меню. А, і ось так працюємо. Цитати дуже кумедні, все це, все це редагується, це не проблема, ви можете вставити якісь свої, але підбирайте їх так, щоб ось ця анімація, щоб якщо у вас немає навичок редагування, щоб ця анімація вона була там, де вона потрібна. Тому що тут є цитати, де е, треба добити якийсь кінець, а є цитати, де е, всередині самої цитати є ось о, слово, яке нам потрібно. Дивіться, у кінці кожного туру ми, коли доходимо до кінця, є, є отаке е, поле, натискаємо та повертаємося на основне меню. Тут натискаємо бали, тобто нараховуємо так, що там е, потрібно, та там один нуль, наприклад, рахунок. Переходимо до другого туру. Як він виглядає? Звуки для кохання. Дивіться, чий шлюбний поклик ви чуєте. Команди о, слухаються, натискаємо. Це реальні поклики тварин, реальні. Дуже багато часу ми витратили на те, щоб їх знайти. Та а, тут два варіанти. Можна просто вгадувати, тобто команди обирають варіанти, ви, натискаючи праворуч, бачите правильну відповідь. Та дивіться, у чому сенс. Тут можна ще робити так, щоб команда, наприклад, за кожну правильну відповідь команда отримає два бали, а хто хоче ще заробити, е, ну, у цьому турі конкретно, так, ще, е, ще бали, можна, хто краще повторить цей звук, той там ще один бал плюсом заробляє. Тобто, наприклад, обидві команди вгадали, що це бобер, а щоб заробити бал, треба повторити. Повторила одна команда, друга, хто краще, то, то рахунок три два. І у цьому турі ось так ми рахуємо бали, потім а, за результатами туру ми знов на головному меню начисляємо, нараховуємо так один бал тій команді, або два там бали, або три за перемогу у кожному з турів. Ну, це не важливо. Тобто за перемогу у турі. І ось так виглядають усі слайди. Е, нічого тут цікавого, ну, не цікавого, нічого іншого тут не буде. десять звуків, треба вгадати. Все дуже так кумедно підібрано, ну, нелегко це вгадати. Та давайте зараз покажу вам, як виглядає тур під номером три. А, знову я о, запустив презентацію спочатку, тому лічильники вони збилися. Тур під номером три. Він називається «Поза чи проза». Тут все дуже кумедно, <laughs> дуже круто. Дивіться, знову цикада на гільці. Та команди відповідають вам: поза – це, як вони вважають, або проза. Натискаємо праворуч, з'являється правильна відповідь. Тут теж можна різноманітнити цей, урізноманітнити цей тур, як що вони можуть, наприклад, ви можете подивитися, тому що ми, ну, я вважаю, що ми вірно вирішили, що ми не вставляли сюди картинки <laughs> поз, тільки прози картинки вставляли, тому що, ну, це буде так, ну, вульгарно, так скажемо. Тому ви можете тут порозганяти, тобто, щоб вони ще показали, як вони уявляють, це виглядає, або, можливо, хтось знає. Ну, тут ви повинні дивитися, наскільки вам дозволяє це, ну, аудиторія та захід, на якому ви працюєте. Та е, бджола та шершень, що це, поза чи проза? Вони там, о, це, напевно, там, проза. Так, натискаємо, і ось доказ, що це дійсно е, проза.
І ось е, так працюємо. Слайдів багато. Якщо щось вам не сподобається, ви можете це видалити. Якщо у вас є навички дуже прості, ви можете це там відредагувати, але у цьому турі та у турі про а, звуки, ну, я вважаю, що нема чого редагувати, це просто не потрібно. А ось там про цитати ще можете щось зробити. Ось такий крутий батл, три тури, це повноцінний ігровий тематичний блок. Дуже круто він працює на весіллях молодіжних. Та можна працювати на якихось тематичних заходах або, ну, відкритих заходах там у ресторані, наприклад, якщо а, захід присвячений там чомусь такому, що зв'язано якось з відношеннями та коханням. Тому, друзі, крутий інтерактив, ми робимо все краще та краще, круті ідеї, тому використовуйте. Ми чекаємо вас на проєкті UkrEvent. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на Т Г, обов'язково, тому що кожен раз, коли ми випускаємо новий інтерактив, кожен раз ми одразу публікуємо його у Т Г та у нашій інсті. Але з інсти, ну, не дуже легко перейти до, за посиланням, щоб одразу потрапити на проєкт, тому там просто в інсті ми робимо в сторіс посилання. Але у Т Г це зробити простіше. Все, користуємося. Ще один крутий, крутий інтерактив від проєкту UkrEvent. Усе про кохання.